Ваше ставлення і навіщо
Тут тим більше в камуфляжі. Зараз будемо з'ясовувати, чому прапор правого сектора знаходиться тут.
А ви хочете приєднатись до цієї акції, ні?
Зараз будемо дивитися, з'ясуємо мотиви і далі буде відповідне рішення прийнято, наскільки нам цікаво те, що відбувається зараз тут.
Угу. Тобто до цього моменту ви не були її учасником, ваша організація.
Ні, ні, не було.
Дякую.
Добрий день. Ірина Львовна, а підскажіть, хто у нас за старшого, за коменданта, можливо, чи якось ще?
Два слова. Можно?
Да.
Без прессы.
Без камеры, да.
Без камери. Так з камерами. <laughs> Я ж їх не приводив.
Ми ж в громадському місці.
Смотрите, флаг ваш вывесил Сережа
А где он, Сергей?
Киев, а он поехал за поддонами.
Причем он сказал, он акцентировал, что это не партия, не правый сектор, это он лично вышел сюда на Майдан. У меня есть его интервью.
Он сам киевский, вернее, он живет в Киеве и от правого сектора киевского, но он сам криворожанин. И он узнал об этом, приехал сюда вот поддержать.
А прізвище можете мені сказати, Сережа?
Не скажу.
У него бейджик есть.
Да, он сейчас приедет, он поехал за поддонами.
Він з бейджика.
Пресса там.
Ну, добре, ми почекаємо. Просто ми як би мотивів цієї акції, в принципі, не розуміємо, тому що вивести людей і примушувати їх мерзнути — це не наші дії, ви самі розумієте. Ми можемо допомогти в штурмі. Але для того, щоб штурмувати, треба визначений перелік наших вимог. Якщо вимоги є, то давайте. Ну. Я не можу вирішувати за громаду, як громада хоче це зробити.
Да.
Я не пропоную, але є такі моменти, в яких ми можемо громаду підтримати в їхніх діях. Ну, тобто це не може бути там, ми зараз тут запропонуємо якийсь штурм, він ні до чого не приведе, знову таки той самий Вілкул і Гальченко, і всі поховаються по своїм дачам, маєткам, і ми знову будемо тут стояти перед пустою просто будівлею.
Він ні до чого не приведе, поки не буде команди.
Все. На мою думку, треба було не випускати їх з сесійної зали і від них вимагати там рішення. А ну, стояти перед пустою будівлею, на жаль,
Скажіть, будь ласка, якщо народ підніметься на підтримку цієї акції, яку от зараз, ну, деякі громадські організації не спланували, але об'єдналися тут перед міськвиконкомом. Якщо народ підніметься і це буде громада, чи підтримає Правий сектор цю ініціативу?
підтримає і, можливо, навіть як треба буде очолить і буде стояти до кінця. Питання в тому, які будуть озвучені вимоги.
Дякую.
Якщо вимога заміна одних людей на інших, нам це не цікаво. Ми самі не прагнемо і не йдемо до влади, і так само підтримуємо тільки тих людей, котрі потім будуть підконтрольні громаді і підконтрольні територіальному об'єднанню.
Тобто переговори між громадськими об'єднаннями, політичними силами, які є на даний момент в Кривому Розі, можливі, якщо це не будуть заміна одних на інших, а колегіальне якесь рішення.
І революційні зміни.